Ну, що можу сказати, що вони були просто в самому епіцентрі цього удару. Тобто вони були в сантехніці, пішли <laughs> закуповувати звичайні битові речі, бо в них зламався кран. Звичайні люди, звичайний вихідний день пішли спокійно в магазин і так жорстоко поплатились, бо хтось вирішив, що їхнє життя можна просто так забрати. Може, Господь як хтось дасть часом все це зрозуміти, але поки що це не вкладається в голові зовсім, що йде геноцид українського народу. Нас просто знищують.
Дуже важко було сприйняти це вже по скільки років, і ми якби дитинство зі школи спілкувалися. Ну, останній час просто усіх якби трохи життя війна розкидала. Ну, я завжди знав, що у мене є така однокласниця. Була.